Вітаю вас, брати та сестри. Христос народився. Так. Я прочитаю Євангеліє від Матфія, другий, другий розділ, з першого по чотирнадцятий вірш. Коли ж народився Ісус у Віфліємі юдейським, за днів царя Ірода, то ось мудреці прибули до Єрусалиму зо сходу і питали, де народжений цар юдейський, бо ми на сході бачили зорю його і прибули поклонитися йому. І як зачув це цар Ірод, занепокоївся, і з ним увесь Єрусалим. І зібравши всіх первосвященників і книжників, він випитував у них, де має родитись Христос. Вони ж відказали йому, у Віфлеємі іудейськім, бо в пророках написано так: «І ти, Віфлеєм, земля Юдина, не менше, ніж між осадами Юдиними, бо з тебе з'явиться вождь, що буде він пасти народ мій ізраїльський». Тоді Ірод покликав таємно отих мудреців і докладно випитував їх про час, коли з'явилася зоря. І він відіслав їх до Віфлеєму, говорячи: «Ідіть і пильно розвідайте про дитятко, а як знайдете, сповістіть мене, щоб і я міг поклонитися йому». Вони ж царя вислухали і відійшли. І ось зоря, що на сході, вони бачили, ішла перед ними, аж прийшла і стала зверху, де дитятко було. А побачивши зорю, вони надзвичайно зраділи. І, війшовши додому, знайшли там дитятко з Марією, його матір'ю, і вони впали ницьма, і вклонились йому, і відчинили скарбниці свої, і піднесли йому свої дари – золото, ладан та смирну. А ві сні, остережені, щоб не повертались до Ірода, відійшли вони іншим шляхом до своєї землі. Як вони ж відійшли, ось ангел Господній з'явився у сні Йосифові та й сказав: «Уставай, візьми дитятко та Марії, та матір його, і втікай до Єгипту, і там зоставайся, аж поки скажу тобі, бо дитятко шукає Ірод, щоб його вбити». І він устав, узявши дитятко та матір його вночі, та й пішов до Єгипту. Сідайте. Тобто, така історія, да, частинка цієї історії, в інших Євангеліях ще говориться також, що там і пастухи приходили. Вчора ми показували частину цієї історії про мудреців на декламації, да, було дуже багато костюмів, різні декорації, тобто така різдвяна атмосфера. Але від цього сама суть Різдва не змінюється, ну, з якимись такими основними деталями, якби не, не змінюється сама суть Різдва. Тобто, яка суть Різдва? Що Христос народився. Тобто, і ще я прочитаю один таке місце з Біблії, ми нам все воно всім дуже відомо, багато знаємо на пам'ять, але я вважаю, що воно також є різдвяним, і воно показує також суть самого Різдва, ну і навіть трошки більше, чому це все відбулося. Я прочитаю від Євангелія від Івана три, шістнадцять і сімнадцять. Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб він світ засудив, але щоб через нього світ спасся.
Так, дуже класні вірші, да, що Бог дуже сильно нас полюбив, і в нього був однороджений, тобто єдиний, да, єдиний в своєму роді, не було більше таких, як Ісус. Тобто <clears throat> він <clears throat> єдиного, кого міг відправити, це свого сина. Він його відправив, да? І він відправив його для чого? Яка, який був кінець? Він помер на хресті, да? А ми знаємо, що Ісус, Він і є Богом, тобто Бог якби відправив самого себе. А ми знаємо, що коли найвища, так сказати, стадія любові, це коли людина готова вмерти за інших. Тобто Бог нас наскільки любив, що був готовий вмерти за нас, щоб ми могли мати спасіння. Сьогодні я б хотів би так відповісти на яких таких три простих питання. Кого послав Бог мир? Кому Він його послав? І навіщо Бог послав саме Ісуса в наш світ? На перше питання е, досить не складно відповісти, да? Кого послав нам Бог мир? Ісус, ми знаємо, що Він був Сином Божим, да? Однородним, тобто його не було більше такого, не було йому подобним. Тобто Ісус, Він, ну, Христос, Він єдиний якраз в тому, що Він є Бог. Тобто, як я вже казав, да, що Бог вмер сам за нас, і це і показує його любов неймовірну до нас, що найвища стадія любові. Також хотів прочитати, що каже Бог через Ісаю, потім, що каже, да, що казав Бог через Ісаю, потім Матфій цитував також, це в нас Матфія, перша глава, двадцять третій вірш. «Ось діва в утробі зачне і сина породить, і назвуть йому імення Еммануїл, що в перекладі є «з нами Бог». Я думаю, що Матфій, вони були в Іудеї, да, вони були всі євреями, і вони для них ім'я Еммануїл якби не було якимось таким, е, ну, незрозумілим. Тобто вони казали слово Еммануїл, і вони зразу розуміли, що це значення слова «з нами Бог». А навіщо тоді е, Матфій пише от в перекладі, е, це означає «з нами Бог»? Це от якраз він пише для нас всіх, е, так сказати, не іудеїв, да, всіх язичників, які, які раніше, раніше були, щоб всі розуміли. Тобто ще суть така, що з цього виходить, що е, оце Євангеліє взагалі, і Бог родився не тільки для іудеїв, не тільки для свого народу, а для всього, для всіх, для всіх в світі. Щоб всі знали і щоб всі мали можливість для всіх народів, е, для всіх рас і для всіх національностей. Е, також і ангели, да, коли прийшли до пастухів, вони також казали такі слова. Е, Луки, друга глава, десятий одинадцятий вірші. Та ангели промовили до них: не лякайтесь, бо я ось благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім. Тобто на цьому треба сконцентрувати свою увагу, що станеться людям усім. Бо сьогодні в Давидовому місті народився Спаситель, який є Христос Господь. Да, тобто народився всім.
Наскільки б ми не були грішні, наскільки ми б не були ужасні, з якої ми не були національності, хто б ми б не були, е, ну, за різними ознаками, Бог прийшов заради нас кожного. Е, наступне питання, кому Він його послав? Тобто, кому Бог послав Ісуса? Да? Якщо ми задамо таке питання, то е, зразу, зразу приходить якась мисль. Е, це таке питання, як будто направлене до мене. Да? Тобто, якщо ми подумаємо, то це питання направлене до кожного із нас. До кожного конкретно і окремо до окремої людини. Тобто до кожної людини задається це питання. І якщо ми зможемо відповісти, що Бог е, від, ну, відправив свого Сина Ісуса заради нас, то тоді ми маємо надію на спасіння. Да? Е, в Біблії ж не сказано, що всі спасуться. Да? Бог прийшов, звісно, для того, щоб всі мали надію спастись, але якщо ми не приймемо цю, ну, благу звістку, благодать цю Божу, то ми не будемо спасені. Да? Е, також Ісус сказав, е, Ісус сказав, коли він молився до Бога, е, прочитаємо Івана сімнадцять дев'ять. Я благаю за них, не за світ весь я благаю, а за тих, кого ти дав мені, бо вони твої. Тобто в цьому вірші, хто ці люди вони, вони твої, хто Божі? Це ті люди, які прийняли якраз цей дар Божого спасіння. Е, тобто Бог прийшов до тих, хто потребує Божого спасіння. Да? Коли ще він, Ісус був на землі, то Він казав, я прийшов е, спасти грішних і немічних, тому що не всі потребували його. Да? Там і ці іудеї, там, які були такі е, дуже вони там святі, величні, да, вони так вважали, то е, він не прийшов до таких людей, він прийшов до людей, які потребують в Божому спасінні. Тобто, і ще казав у нас е, в посланні до Тимофія написано один п'ятнадцять. Вірне це слово і гідне, гідне всякого прийняття, що Христос Ісус прийшов у світ спасти грішних, із яких і перший то я. Тобто, кожен із нас є грішником, я грішник, і всі ми грішники, і всі ми потребуємо Божого спасіння. Тобто, Христос прийшов заради кожного із нас. Тобто, не можна відвергати цей, так сказати, подарунок Божий. І може, є такі люди, да, які кажуть, що я там не дуже грішний, я там ніколи не вкрав, не вбив, і багато, я там взагалі добра людина, нема в чому каятися, я там того другі, ще хуже були. Але от якраз для таких людей, які так вважають, в Біблії написано, е, також да, в Біблії написано, читаємо Римляна три десять е, і потім три двадцять три. Е, як написано, нема праведного ані одного. Тобто немає праведних, немає безгрішних, всі ми грішні. І двадцять третій вірш, бо всі згрішили та позбавлені слави Божої. Всі позбавлені слави Божої. Тобто кожен потребує Божого спасіння. Якщо ми не будемо потребувати Божого спасіння, значить ми або не розуміємо, або ми самі себе обманюємо, і нас чекає не найкращий кінець.
Да. І, і за те, що ми грішні, в Біблії написано, що е, наказання за, за гріх – це смерть. Тобто, і щоб ми, е, ми достойні покарання і за, за наші гріхи. Але Бог через цю свою велику любов, яку Він віддав свого Сина Ісуса, е, щоб ми вірою в Нього могли мати вічне життя. Да, і це є також е, велика, великий сенс самого Різдва. І питання останнє, яке відповімо, це навіщо Бог послав Ісуса в наш світ? Тобто, е, ми знаємо, що його спонукало цим, що, ну, що, що, його, що його рухало, спонукало цим, чому він віддав свого сина. Да? Його спонукала велика любов до нас, да? Неймовірна любов, яку ми не можемо осягнути. Ну, це все одно не показує, чому саме Ісус. Да? Може, хтось би міг би знайтись, але ні, не міг би знайтись, тому що е, Ісус – це єдиний, хто міг би стати жертвою за наші гріхи. Тому що Ісус не прийшов в наш світ е, вчити, як нас правильно жити, як правильно служити Богу, або просто показати правильний приклад. Да, це все також, це також все було. Ми маємо слідкувати і повторити за Ісусом. Але основне це було те, що Він прийшов, родився в наш світ, в Вифлеємі родився, щоб вмерти за наші гріхи. Щоб ми мали в цьому спасіння, щоб це суть Різдва, щоб люди мали спасіння і не вмерли за свої гріхи, тому що ми всі грішні. Е, прочитаю також перше Петра три вісімнадцять. Бо й Христос один постраждав був за наші гріхи, щоб привести нас до Бога, праведний за неправедних, хоч умертвлений тілом, але духом оживлений. Також я прочитаю друге Коринтянам п'ять двадцять один. Бо того, хто не відав гріха, Він учинив за нас, Він учинив за нас гріхом, щоб стали ми Божою правдою в нім. Тобто Бог, Ісус, вмер за наші гріхи, щоб ми мали вічне життя. Тобто, можна так сказати, да, свято Різдва таке, там, у нас асоціації такі гарні, веселі, да, ми якось не думаємо, що це якби початок Божого шляху до смерті. Тобто, якби є таке вираження, да, що з кожним днем ми все ближе до смерті. Так же само Бог, коли він народився, це був великий план нашого спасіння земного, людей, людства від гріхів його. І як в Біблії написано, да, що якщо б Бог, ну, Ісус не воскрес, то віра наша тщетна. Якщо, якщо Бог, а як би Бог би міг воскрести, якщо б він не помер? Так же само можна таку цепочку построїти, да? Як би він помер, якщо б він не жив? Якщо, як би він жив, якщо б він не родився? Тобто це Різдво, свято Різдва, те, що ми святкуємо, ми згадуємо Різдво. Ми цим самим вшановуємо і, і початок його земного шляху, і кінець. Тобто він помер за наші гріхи, він проявив свою неймовірну любов. І Ісус в цей день Різдва є для нас е, таким Взагалі дуже класним подарунком від Бога, да, що ми через нього маємо вічне життя. Тобто завдяки ньому ми можемо мати вічне життя. Да? Тобто, як написано, що не всі спасуться. Тому що є люди і грішні, і горді, які не вважають, не думають, що вони грішні. Але якщо ми зрозуміємо, що Бог вмер за наші гріхи, і ми маємо через нього вічне життя, то ми будемо мати спасіння і будемо на небі в кінці нашого життя з Богом. Тому я якби закликаю, щоб ми думали про це і розуміли, що ми всі грішні і потребуємо Божого спасіння. І, і давайте ми помолимося, щоб ми не були і якимись такими упрямими, гордими, щоб ми розуміли, що ми всі грішні. Да, помолимося.